У мембрані клітини наявні ліпіди та білки. Білки утворюють канали, насоси та рецептори. Взагалі, білки – головні робітники в організмах. Вони забезпечують у клітині майже всі функції. Розглянемо їхню будову. Білки – це полімери. Це означає, що вони побудовані з великої кількості більш простих елементів – мономерів або ланок, які утворюють ланцюг. У білках такими ланками є амінокислоти. У назві амінокислота вже записано будову речовини. Амінокислота містить аміногрупу та кислотну групу – карбоксильну. Між ними знаходиться атом карбону. З одного боку до нього приєднується атом гідрогену, а з іншого – радикал. Радикал – це частина, яка відрізняє амінокислоти одна від одної. Основних радикалів усього двадцять. Тобто наша Д Н К може кодувати лише двадцять різних амінокислот. З різних комбінацій цих амінокислот і складаються всі білки. При з'єднанні амінокислот утворюється пептидний зв'язок. Пептидний зв'язок властивий саме білкам. Однак послідовність амінокислот – це лише первинний рівень структурної організації білка. В такому вигляді білок синтезується за участі рибосом. Для того, щоб почати виконувати свої функції, білок має згорнутися та набути наступних рівнів структурної організації – вторинного, третинного або четвертинного. В якому вигляді білок починає працювати, залежить від кожного окремого білка. У мембранах наявні не лише канали та насоси, а й рецептори. Це теж білкові молекули. Вони отримують певну інформацію із зовнішнього середовища. У відповідь на надходження певної речовини ззовні, рецептори запускають відповідні процеси всередині клітини. Так, наприклад, коли ви лякаєтеся, у кров виділяється адреналін. Він надходить до різних органів, у тому числі і до серця. Адреналін зовні зв'язується із рецепторами у мембранах клітин серцевого м'язу. Рецептори у відповідь на надходження адреналіну запускають всередині клітини каскад біохімічних реакцій. В результаті серце б'ється швидше та сильніше. Так часто відбувається, коли ви лякаєтеся або хвилюєтеся. Зовні до мембрани тваринної клітини кріпляться вуглеводи, ще один клас органічних сполук. Комплекс вуглеводів зовні мембрани називається глікокаліксом. Його основна функція – це спілкування клітин між собою. Вуглеводи можуть бути і полімерами, і мономерами. Загалом основна функція вуглеводів в організмі – це швидке забезпечення організму енергією.
У вигляді моносахариду глюкози вуглеводи можуть або включатися у процес клітинного дихання і забезпечувати клітину енергією, або включатися у процес синтезу полісахаридів. Полісахариди – це полімери, які містять багато мономерів. Деякі полісахариди відкладаються про запас. У тварин такий полісахарид про запас – це глікоген, а у рослин – крохмаль. Отже, ми розглянули біологічні молекули – ліпіди, білки та вуглеводи. Всі вони є елементами мембран. Мембрана виконує три головні функції – бар'єрну, транспортну та рецепторну. Фосфоліпіди утворюють каркас мембрани, білки забезпечують транспорт речовин і комунікацію з навколишнім середовищем. Вуглеводи ззовні тваринної клітини також покращують клітинну комунікацію. Всі класи біологічних молекул надзвичайно важливі для нашого існування, тому вони мають або надходити до організму з їжею, або утворюватися безпосередньо в організмі. Отже, надзвичайно важливо харчуватися так, щоб в організм надходили і жири, і білки, і вуглеводи. Ми не розглянули лише нуклеїнові кислоти Д Н К та Р Н К. З ними ми познайомимося у наступній лекції.